Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми ведемо трансляцію з нашого рівнинного репродуктора урочище Думинці, це село Велятино Хустського району. Тут знаходиться основна наша виробнича база по вирощуванню маточників, по отриманню маточок плідних рівня F1, батьківська група бджолиних сімей. І, відповідно, звідси струмочками наші маточники, наш цей племматеріал, який ми тут вирощуємо, потрапляє і на вільшани, на цей наш гірський відносно ізольований репродуктор, і на лінійні потім облітники ми будемо звідси транспортувати маточники. Але що я вам хочу донести? Як працюють бджоли у різних системах вуликів і як можна використовувати з користю для себе особливості цих конструкцій вуликів. В наших оцих 14-рамкових вуликах на теплий занос дуже зручно, дуже класно можна вирощувати маточки. Хочу розповісти і показати, як це відбувається саме у вулику на Даданівську рамку, у вулику на теплий занос. В даному випадку це 14-рамковий вулик, бачите? І ми у них, у цих вуликах, вирощуємо матки. При тому різні функціонали використовуються цих сімей. В даному випадку ми говоримо про сім'ю стартер. У задньому відділенні за глухою діафрагмою зараз працює маточка, їхня рідна маточка. Спереді працює стартер. Цей стартер не має маточки, він має повне сирітство. Багато бджіл, ви бачите, багато меду, якраз медує акація. І ми вчора, зокрема, в цей стартер дали дві рамки для освоєння прививочних планок. Так? Одну з них ми вже перенесли в сусідню виховательку, іншу планочку переносимо, відповідно, в іншу виховательку. На наших планках прививочних 27 мисочок. Приймають здебільшого від 20 і вище. Часом буває менший трошки прийом. Але що цікаво, 14-рамковий вулик, цей, про який ми говоримо, у виконанні сім'ї виховательки Ходимо, покажемо, як він працює. От одна із сімей виховательок. Їх тут у нас на господарстві зараз працює 31. Оце новий журнал ми змушені були завести, тому що старого нам не вистачало. 31. І у цій сім'ї виховательці на теплий занос, на даданівську рамку, той же самий принцип роботи, тільки замість глухої діафрагми ми розташували решітку розділювальну. Так, я вам можу навіть продемонструвати скоренько. Тут ідуть, бачите, розплід, який вже на виході весь практично. Є різновіковий. Дві медові рамочки біля решітки розділювальної. Ну і ви бачите, о, решітка розділювальна між маткою і основним гніздовим відділенням. Дві буферні рамки ми даємо медопергові між відділенням. Потім йде розплідна частина, 3-4 рамочки розплоду, в залежності від того, коли і як ми їх поставили. І обов'язково цим сім'ям ми даємо вощину. Наші виховательки в період цвітіння акації дуже інтенсивно тягнуть вощину. Тому це ми робимо регулярно. Даємо навіть такі недобудовані часом рамки, і вони тягнуть і трутня по-різному. Але принцип цього вулика і енергетика цього вулика дуже цікава. Ззаді є маленький льоточок, ви бачите, це буквально, щоб трутні могли вилітати із цього карманчика. Матка працює в задній частині вулика, основний льоток спереді. Вся льотна бджола, щоб пройти до матки, вона повинна пройти зону вирощування маточників. Тим самим бджоли дуже інтенсивно відвідують маточники, дуже інтенсивно тут будують, несуть мед, тут вирощується розплід. І це дає можливість надзвичайно повноцінно задіяти нашу виховательку по вирощуванню <clears throat> маточників. Ви вже побачили, ми даємо тільки одну прививочну планку. Близько 20 маточників вони тягнуть за раз. Є в нас інших виховательках зараз на різних вікових категоріях маточники. І це фактично дає можливість отримувати достатню кількість дуже якісних маточників.
які вирощуються в ідеальних умовах. А що ж ми робимо далі із цими медовими рамками? Отут ви бачили, є медові рамки. Зараз ми зайдемо в іншу виховательку, ви побачите, наскільки там багато медових рамок зараз збирається, коли виходить розплід і, відповідно, працюють наші бджілки по медозбору. Вони, ці медові рамки, заважають нам у роботі. І для того, щоб омолоджувати пасіку по парк суші, щоб розгрузити виховательки і зручніше працювати якраз із цим відділенням, де вирощуються маточники, ми створюємо так називаємо акумулятори меду. І для цього використовуємо якраз двохкорпусні наші вулики на 12 рамок. Тобто група батьківських бджолиних сімей, як ви тут бачите, це все переформатовані сім'ї у два корпуси для того, щоб з одного боку дати можливість і основним батьківським збирати товарний мед, і омолоджувати їх гнізда, і розвантажувати наші виховательки. Ну, ідемо подивимося, де в нас є тут маточники. Давайте заберемо. Ну, наприклад, 20-та вихователька, 19-та, 20-та. Подивимося, зараз заберемо звідси наші маточники, так? Отут є 19-та, 20-та. Давайте глянемо, що ж тут у них робиться, да? О, тут у нас забрано вже одну прививочну, перед цим попередньо було. Тут багато зараз є рамок, які залиті медом. І нам потрібно думати, що з цими рамками робити. Потужні виховательки маточників здатні забудовувати прививочні планки практично повністю, не даючи можливість працювати по виводу маток. Ми вже забрали 3 рамки медові і зараз вирішив зупинитися і показати, наскільки можуть повністю забудувати наші бджілки, маточники, що сильно ускладнює завдання виводу маток. Доводиться давати вощини більше на виховательки і скоріше забирати ці маточники, щоб не дати можливість їм забудувати, отак як зараз ми бачимо наші маточники. У даній сім'ї маточка.